Вітаємо вас. Ви дивитесь «Подільську панораму». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про таке. Не чекати, а продавати. В Мінагрополітики радять хліборобам швидше реалізовувати зерно. У світі воно вже дешевшає. У новий рік з новими законами. З 1 січня українські митники працюватимуть за зміненими правилами. Спорт Лідер Плюс на всеукраїнській арені. Хмельницька футзальна команда першої ліги вийшла до наступного етапу Кубку України. Вичікувати з продажем зерна цього року не варто. Це може призвести до збитків. Таке застереження хліборобам держави під час чергової селекторної наради зробили фахівці Мінагрополітики. Кажуть, на світовому ринку ціни на зерно стрімко падають, натомість внутрішній ринок поки що стабільний.
За прогнозами фахівців, цього року в державі зберуть більше 60 мільйонів тонн зерна. Внутрішня потреба країни менше 27 мільйонів, отож понад 23 мільйони тонн зерна планують продати. Але продавати, кажуть спеціалісти Мінагрополітики, потрібно швидко, адже ціни на світовому ринку стрімко падають.
З початку вересня поточного року котирування кукурудзи на основних зернових біржах Чикагській товарної біржі та Європейській Євронекст подешевшало на 60-65 доларів на тоні, пшениці 50-70 доларів на тоні, то в листопаді поточного року таке зниження цін склало на кукурудзу 17-24 долари на тонну, пшениці 13-24. При цьому лише протягом останньої декади ціни знизились на 17-19 та 9-17 відповідно доларів на кожній тоні.
Вирівнювання цінової ситуації на світовому ринку зерна очікують у першій половині грудня, коли ціни досягнуть найнижчих показників. Це, в свою чергу, неодмінно вплине і на вітчизняний ринок, який поки що стабільний.
Протягом останнього місяця на 3-4% зросли внутрішні ціни сільгоспвиробників на пшеницю, на 2% на ячмінь та кукурудзу. При цьому сприятливим є те, що в 1,5 рази вищому насиченні внутрішнього ринку зерном у порівнянні з минулим роком ціни на нього залишаються стабільними і практично відповідають його минулорічному рівню.
Вичікувати із продажем зерна в Мінагрополітики не радять, особливо що стосується кукурудзи. За прогнозами, ціни на неї зростати не будуть, а наприкінці березня, початку квітня, коли на світовий ринок потрапить новий урожай, вирощений у південній півкулі, конкурувати стане ще важче. Наразі в державі виникла й проблема з транспортом. При теперішніх розрахунках щомісячний експорт зерна до весни перевищуватиме 2 мільйони тонн. На такі обсяги потрібно залучити весь можливий транспорт.
Робота ведеться в напрямках збільшення та більш ефективного використання рухомого складу вагонів для перевезення зерна та, враховуючи перспективи збільшення виробництва зернових у майбутньому, створення національного проєкту будівництва зерновозів В тому числі й створення приватного парку таких вагонів.
З майже 3 мільйонів тонн зерна, вирощених в нашій області, насамперед із перевищенням були наповнені регіональні запаси до 160 тисяч тонн. Частина зерна пішла на власні потреби та різні розрахунки. Можлива необхідність пересіву озимих навесні, які зараз в незадовільному стані, потягне іще до 20 тисяч тонн. Решту хлібороби мають продати, і вже на сьогодні з хлібоприймальних підприємств в області реалізовано до 700 тисяч тонн зерна. Анна Чешук, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Україна налаштована на подальший активний розвиток співробітництва з Польщею. Так прокоментував президент України Віктор Янукович зустріч із президентом Польщі Броніславом Коморовським. Актуальним напрямом спільної роботи глава української держави назвав, зокрема, євроінтеграційні процеси України та підготовку до проведення фінальної частини Євро-2012.
Ми приділили окрему увагу питанням україно-польського співробітництва в економічній сфері, реалізації перспективних спільних проєктів в галузі торгівлі, інвестицій та енергетики. Актуальним напрямом нашої спільної роботи є підготовка до проведення чемпіонату Європи з футболу Євро-2012. Вже за декілька днів відбудеться урочиста церемонія жеребкування фінальної частини цього змагання. В Україні будуть вітати представницьку польську делегацію на цьому заході. Ми налаштовані і надалі підтримувати таку динаміку двосторонніх відносин та сподіваємось, що у наступному році будемо вітати пана президента Коморовського в Україні з державним візитом.
Ви дивитеся «Подільську панораму». Ми продовжуємо. Про що знають, тим і діляться. Чиновники всіх рівнів вчаться жити за прогресивним законом про доступ до публічної інформації. Операція без скальпеля і крові. В області активно впроваджують малоінвазивну хірургію. Користь від неї мають не лише пацієнти. Спортивна арена області. Хмельницька футзальна команда першої ліги «Спортлідер Плюс» вийшла до наступного етапу Кубку України, перегравши киян. У Волочиську вантажний потяг збив 32-річну глухоніму жінку. Як повідомляють МНСники області, трагедія сталася в неділю, коли тернополянка переходила залізничну колію у невстановленому місці. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини трагедії. І до інших тем. Влада зобов'язана ділитися з народом всією інформацією, якою володіє. Це передбачено законом про доступ до публічної інформації. Не відповідати на запит громадян чиновники можуть лише у трьох випадках, якщо це таємниця, конфіденційна або ж службова інформація. Про все інше люди мають право знати. У листопаді минуло півроку, відколи Україна живе з цим прогресивним документом. Чи є від нього користь? Наші журналісти запитали у фахівців.
9 травня цього року в Україні набув чинності закон про доступ до публічної інформації. Подібного йому держава не мала за всі роки незалежності. Документ зобов'язує всі органи влади бути відкритими для людей. Будь-який громадянин має право надіслати запит до рад всіх рівнів, міністерства, обласної чи районної державної адміністрації, податкової, школи чи лікарні, щоб дізнатися все, що хоче. Не відповідати на запит органи влади можуть лише у трьох випадках.
З обмеженим доступом є інформація службова, тобто інформація, яка містить гриф для службового користування. Це інформація також конфіденційна, тобто інформація про особу згідно з законом про захист персональних даних. І інформація, яка містить, це таємна інформація, тобто це інформація, яка містить державну таємницю, банківську таємницю, лікарську таємницю. Всі інші категорії інформації є публічними, відкритими.
Інформацію, яку запитувач хоче знати, йому повинні надати впродовж 5 робочих днів, йдеться у законі. Якщо для відповіді треба зібрати великий обсяг даних – впродовж 20 днів. Якщо ж інформація, про яку запитують, суспільно важлива, наприклад, стосується життя або здоров'я, її повинні надати за 48 годин.
Це інформація про стан навколишнього природного середовища, про якість продуктів харчування, про якість робіт, послуг. Є чіткий перелік, визначений законом, то ця інформація надається, відповідь на такий запит надається протягом 48 годин з моменту надходження цього запиту, у разі, якщо запитувач висловить відповідне клопотання.
У запиті громадянин обов'язково має вказати своє прізвище та ініціали, адресу та телефон. Текст самого запиту повинен бути коротким і лаконічним, наголошують фахівці. Людина не зобов'язана вказувати, для чого їй інформація. Місце проживання запитувача ролі не грає. Якщо житель, наприклад, Хмельницького хоче знати, куди Сумська чи будь-яка інша облдержадміністрація витратила бюджетні гроші, їй дадуть відповідь, бо так пише закон. Втім, використання державних грошей людей мало цікавить. За півроку фахівці встигли скласти рейтинг, про що люди хочуть знати найбільше.
Згідно з дослідженнями, які були проведені громадською організацією на загальнодержавному рівні, є така інформація, що близько 60% інформації, запитуваної у всіх органах влади в державі, це інформація довідково-енциклопедичного характеру, статистична інформація і соціологічна інформація. Менша частина запитів стосується інформації про фізичну особу.
Закон про доступ до публічної інформації свідчить, що Україна хоче йти шляхом демократії, переконують юристи. Але часто громадяни закон трактують по-іншому. До органів влади надходить безліч безглуздих запитів, пояснити які чиновники не можуть. Але відповідь, згідно із законом, запитувачу вони все одно повинні дати, а це зайва паперова тяганина. Тому просять громадян розумно користуватися правами, які дає їм прогресивний закон. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.
За незаконний ввіз лікарських засобів до 8 років буцегарні. Це передбачають зміни до митного кодексу, що набирають чинності з нового року. Нововведення обіцяють полегшити життя сумлінним підприємцям і ускладнити нерадивим.
Годі лікувати українців фальсифікованими і дорогими ліками, вирішили творці змін до закону. Депутати Верховної Ради їх підтримали. З нового року підприємцям за незаконний ввіз лікарських засобів світить в'язниця. Стаття 305 – від 3 до 8 років.
У нас есть опять ряд недобросовестных, там скажем, бизнесменов, субъектов Z, которые по дешевке скупают за пределами Украины лекарственные препараты через определенные схемы в несколько раз увеличить их стоимость. И, естественно, это становится, в общем-то, таким финансовым тяжелым бременем для наших пенсионеров.
У змінах до Кримінального кодексу вилучили поняття «товарна контрабанда». З нового року підставою для порушення кримінальної справи може бути лише незаконне перевезення зброї і боєприпасів, культурних цінностей, отруйних, сильнодіючих, вибухових, радіоактивних речовин та обладнання, яке дозволяє незаконно отримувати інформацію. За незаконне перевезення решти товарів нерадивих підприємців чекає штраф у розмірі їх вартості, конфіскація товару і транспорту, на якому намагалися перетнути кордон. Якщо протягом року на злочині попастися двічі, настільки ж зросте і штраф.
Скажем так, человек, когда выходит с тюрьмы или СИЗО, это психически, психологически человек подавленный, и пользы для общества он не принесет. Поэтому принято такое решение, что экономически эффективнее будет бороться с правонарушителями, кто не хочет работать в правом поле, именно с помощью экономических рычагов.
Відповідний законопроект депутати Верховної Ради ухвалили ще у вересні. На тижні його має підписати президент. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.
На часі й медична реформа, і це вже не просто слова, а реалії лікарської практики. В цьому переконали нашу знімальну групу медики Хмельницької міської лікарні. Далі у випуску про якісну медицину, економію державних коштів і очікувані зміни в галузі охорони здоров'я.
Це відділення малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні. Триває операція з відновлення варикозного розширення вен на нозі. Хірург працює лазером. Розріз вимірюється у міліметрах, анестезія локальна. Лікар веде розмову з пацієнткою, пані Аллою.
Як зараз? Так і добре народилися.
Суть цієї лазерної малоінвазивної методи у тому, що варикозно розширена вена не видаляється, а заварюється енергією лазера, а з часом зникає безслідно.
Ми, на жаль, єдине відділення нашої області, яке має відповідну апаратуру для того, щоб ці робити операції. А це апаратура дві лазерних установки і апарат ультразвукової діагностики. До нас звертаються люди не тільки з нашої області, і з інших областей. Просто звертаються в відділення, ми їх консультуємо, призначаємо день операції, вони приходять, якщо обстежуються в себе, приходять з обстеженнями, ні, то ми і тут в відділенні обстежуємо.
За 30 хвилин від початку операції хмельничанка Алла Ткачук вже самостійно йде до палати.
Не думала, що так максимально обезболено і так швидко.
І дуже гарний персонал, дуже всі уважні. Я навіть не відчувала, що я була на операції, ніби в гостях.
Безболісність, відсутність ускладнень від загальної анестезії, немає ні шрамів, ані синців, низька ймовірність рецидиву – це медичні характеристики малоінвазивної хірургії. Є й соціальні – це скорочення тривалості операції і майже відсутня реабілітація. А це суттєва державна економія на лікарняних. По-друге, малоінвазивні технології дозволяють зробити за рік 400 операцій замість 50 відкритих.
На кожній операції ми економимо в середньому біля 8 ліжкоднів. Якби ці хворі були прооперовані класичним способом, це були одні затрати. Прооперувавши цих хворих і вилікувавши їх від варикозної хвороби, тих 350 хворих, в принципі, ми на кожному хворому економимо біля 1000 гривень. Ось вам економічна вигода від впровадження лапароскопічних і малоінвазивних і лазерних технологій.
На прикладі одного малоінвазивного хірургічного втручання стає очевидно якість вітчизняної медицини та її майбутнє за впровадженням високотехнологічних методик. І зробити це системою, а не приємним винятком покликана реформа медичної галузі. Вона передбачає державне фінансування на профілактику захворювань та потужні грошові ін'єкції в новітні методи лікування та сучасне обладнання, замість розпорошення грошей на утримання розгалуженої мережі закладів та тривалу реабілітацію, яка часто закінчується непрацездатністю. Любов Тімкова, Іван Мовчан для «Подільської панорами».
Медична реформа в Україні розпочалася і просувається вперед, хоча не можна назвати її хід простим, зазначила під час брифінгу з журналістами перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова. При її втіленні необхідно враховувати щонайменші нюанси.
Медицина – это очень консервативная область, двигаться в ней нужно очень осторожно. Ведь легко нарушить и разрушить, но в этой области разрушать нельзя, можно только строить.
І ще новини медицини. Осінньо-зимовий період – час загострення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Особливо вразливими до цих хвороб є діти. У другій половині листопаду МОЗ України прогнозувало початок епідемії на грип. На щастя, нових різновидів вірусу цього року не очікується, зазначають очільники Міністерства охорони здоров'я.
За останніми даними, тобто на кінець попереднього тижня, іде мова про те, що наша область має підвищений рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, які, проте, не досягли того порогового рівня. Але 75% від захворілих є дітьми. Щороку, от саме восени, проводиться щеплення певних контингентів населення проти грипу. Управління охорони здоров'я, зокрема, закуповувало 1000 доз вакцини проти грипу на загальну суму майже 55 тисяч.
І ще про здоров'я поговоримо одразу після прогнозу синоптиків. Новини спорту.
За прогнозами синоптиків, 29 листопада на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень від 2 до 7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 0 до мінус 2, вдень плюс 3, плюс 5. У наступні 4 доби опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря суттєво не зміниться. Футзальна хмельницька команда першої ліги «Спортлідер Плюс» вийшла до наступного етапу Кубку України. Вихідними хмельничани мали зустріч однієї 16-ї фіналу, в якій наш клуб переміг київський НПУ.
Такі зустрічі – бальзам на серця хмельницьких уболівальників. Коли й були моменти хвилюючі, то більше приємні. На 18-й хвилині рахунок відкрив гравець спортлідера Віталій Атаманюк, який, до речі, допоміг опосередковано забити й другий гол. Уже в другому таймі, коли Артем Глас перехопив ініціативу і доволі слушно передав м'яча Атаманюку. Втім, влучити гравцю не вдалося, та комбінацію щасливо завершив Артур Німий. Це була 24-та хвилина. Відпрацював своє бездоганно і наш воротар. У потрібну мить Павло Хомин не раз рятував ворота. Проте і голкіпер киян заслуговує на добре слово. Він також героїчно ловив м'ячі, які значно частіше влітали в його ворота. Втім, іноді не героїзм воротаря НПУ ставав на заваді, а допущені помилки хмельницьких футболістів. Однак переможців не судять, тим паче своїх. Забитий киянами гол наприкінці матчу загальну картину не зіпсував. Спорт «Лідер Плюс» переміг 2-1 і вийшов до 1/8 фіналу Кубка України. Ці зустрічі планують проводити в 10-х числах лютого. Світлана Поробок, новини спорту.
У черговому турі чемпіонату України Центрально-Західного регіону з хокею на хмельницьку команду «Проскуров» чекав успіх. Проскуровчани у зустрічі з тернопільськими галицькими ведмедями показали свою готовність перемагати та командний дух і перемогли ведмедів з красномовним рахунком 8-4. А на цьому ми прощаємося з вами та бажаємо приємних новин. Бувайте!